Так, наша фінальна точка. Вже над океаном. Ми переїхали вже третій раз в новий готель. Ну все, зараз наші чемодани принесуть на нашу віллу. Вже побачимо, де ми будемо жити. Thank you. Так, наш номер такий острівний. Так, у нас ще є тераса. Так. І за вікном джунглі. Однак саме головне я вам зараз покажу. Заради чого ми тут... О, мій чемодан. Thank you. Ми тут оселилися заради ось цього басейну з видом на Індійський океан. Хлопці, це наша романтична вечеря з Анією, з заходом сонця і з китайським весіллям.